Сьогодні ми будемо грати в ось, ось цю вашу улюблену гру, тільки це не справжня. Спочатку кажу, тому що в мене чомусь вона заблокована. Бо в мене, я не знаю навіть чому. Ну, як можна узнати, якщо м, воно це як його англійською. І хто дивився відео, як я притворяюся англічанкою, то знаєте, як я можу це яке почитати. Ну, а тут я навіть не знаю, що робити, тому я просто буду бігати, чекати, можливо, нас телепортне. Емоції. І... Блін. Ну. Куди тут стала? Вау! Вау! Тіні. Ну. Хі. Так, ну. Я просто не знаю, що куди нажимати. А, тут просто чекати потрібно було. <laughs> В смысле? А я хто? М? М. Хто я? А! А! М. Ну і така схожа. Ой. Блін, а мені потрібно ем, других ігроків? А типу, якщо ти звичайний, то тобі не дають монетки. Боже, я, здається, зрозуміла, хто це. Блін, а як звідси вийти, блін? Я хочу вийти звідси. А! Боже, я злякалась. Ну чого так просто? Як?
Угу. Ну, потрібно ж було мене. Я ж звичайно була. Так. Колись мені мої подружки е, вчили грати в гру, м, схожу на цю, тільки у реальній, ж- реальному житті. Ви- Нічого собі. Блін, я не знаю, як грати, а тут же. Ура, ну мене та дівчинка запідро... запідо... Ну. Дві хвилини зараз тут буду. Я типу буду ховатися. А я, я застрягла! Боже! Я тут застрягла. Блін, ви, ви серйозно? Да я не знаю, куди кидати. А що? Я виграла чи програла? Ну, показуйте. Да, блін. А що, мене також, типу, вбили? Я його навіть не бачила, ну блін, ну карта велика. Так. А чого у вас двоє? Хлопці. Ну, я ж казала, я перший раз тут, і я це доказала. Ну, знову, ну нічого страшного. Я буду ховатися від цих. Бо ще не прикольно. Ні, ну а що, знали мій характер зато люди. Люди. Знаєте тепер мій характер? Ну, вам просто наперед захотіли мій характер показати. Боже, боже. Я, я його бою, боюсь.
Мені здається, він мене запідозрив, і він буде всіх людей. Да? М. Блін, а куди мені далі йти? Блін, ну серйозно, куди мені йти? Мені це можливо. М, Блін. А! Дівчинка, тікай! Там! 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 Я бачила, хлопчик там лежав! Там хлопчик лежав. Блін. Я краще заховаюсь. Ну, в принципі, мене видно. На мене просто накинулись. Я навіть моргнути не встигла. Ось цього чи її, його копію. Викінчу. Блін. Я думаю, можна зайти. Я чула там когось також. Мені здається, виграли. Так, ну нічого, це як його не справжній, також мені подобається. Я думала, він гірший. Я думала, зовсім е, ця гра гірша. Навіть звичайно. А ну. Так, і тут, здається, зараз десь скін можна поміняти. Ай, да. М. Так, ну. М, Що нам тепер чекати? Ах, мені вже стає нудно. М, м, Можливо, в мене є. Знову! А тут, типу, безкінечність можна. Я хочу або. Да? Я хочу крутий. Ну, ось це таке вогневе. Воно тут саме найкраще. <gasps> Ура!
О! Ой, там щось і про мене було написано, ну, про таких, як я. Ага, значить, я. Я бачила її перед собою. А, чого ми не йдемо? Мені ця гра вже дуже подобається. Блін, мене зараз точно скоро прикончать. Блін, блін. М. Блін, я ж дивилась відео шортс, хто коли виграв в цій грі. Блін, я... ну, шериф. Мені ця гра дуже <laughs> подобається. Ти чого скачеш, бігаєш? Він в кого, мені цікаво, запитує? Да чого? Я вже? Да знову. Я вже боюся. Мене також може. Я. Я, я, я. Я думаю, що вони вони тут так. Блін, я на емоції натисну. Да! Це я, типу, не попала чи що? Чи це мене вбили? Ну, це не моя роль, якщо чесно. Ну, ви вже побачили, що це, що це не моя роль. Мені подобається, мені хочеться бути з, з цим шерифом. Я хочу спробувати. Бо щось мені. Ой, все так рядочок. Блін, ну знову не винний, ну.
А зараз я їм типу кивну, щоб вони мене боялись. Ой-ой-ой! Ну, типу, щоб вони думали, я, я хотіла пістолет достати. Ой, там когось вбиваю. Ой! Да блин, я просто на повороті бігла. Я на повороті бігла, щоб від них втекти. Ну, мені ніяка роль поки що не йде. Добрий день. О, <gasps> поні! Тільки тут всі платні. Блін, я б хотіла поні. Добрий день, пропустіть. Я сказала пропустіть. Блін, ну, я ж сказала, мені ця роль не йде. Вона мені дуже подобається, але в мене трішки сьогодні лагає. О, ура! О, молодець, дівчинка. Що мені ще сказати, молодець? М. Добрий день. Ну, через тут навіть секунди не показує. Ой. Ура! А типу я. м, А хто це? М. А! Що це таке, ви бачили? У мене дуже залагало. Ні, я краще не буду своє оружие. Я краще тут. У мене, як ви бачите, трішки лагає. Блін, мене зараз підіб'ють сто мільйон процентів. Мені скоро і підіб'ють, я вам кажу. Як ви бачите, мене дуже лагає.
Я хочу просто від них. Блін. Я ж бачила, я думала, то за... Я думала, що це мій питомчик. <laughs> Ну, я думала, що тут е, питомчики є. <laughs> Я думала, це мій питомчик, а то дівчинка. Вона ж казала, вона мене підлучити хоче. Підбити. Надо подивитися ще те відео, щоб звук знати. В смысле? А, тут герой. Ну, шериф мені більш сподобався. Так. Добре, на цьому наше відео закінчується. Ще раз вам кажу, мені ця гра дуже сподобалась. А ви не забувайте підписуватися та ставити лайки. Всім пока-пока. Ну і зараз.